Оп. Друга частина. Дивимося до ось цієї другої сім'ї, що в них тут а як. Чуть-чуть підрегулювати. І погнали дивитися. Ого, бджіл за заставною багато. Потрібне розширення. Але зараз подивимося, чи будемо підставляти, що ми будемо робити. Опа. Так. Ух. Ого. Бджіл дуже багато. Так. Трішки їх. Чик-чик-чик-чик. Димчику їм дати. А то щось сильно вони розбуянились. Позаклеювали. Ох. Оце клас. Чекайте, чуть-чуть потрібно підняти. Коли нахиляюся, погано видно. Так. Так. Ого! Яка ж тяжола, мед, повністю мед. Краса.
Ще й не знаю, що з ним робити. Подивимося, що тут. Може, ми рамочку підставимо туди, щоб поскоріше підняти її. Тут також мед і розплід. Бджоли дуже прям ух, предостатньо. Напевно, підставлю дві рамочки. Тут також мед, нектар, розплід, перга проглядається. Підставлю дві рамочки вощинки і подивлюся, що в них по розплодові робиться. Може, заберу рамочку з розплодом, теж не саму таку красиву підставлю туди. Бачите, тут зверху наліпили меду, знизу розплоду, тут також. Ага. Тут також розплід, мед. І тут. Бджоли прям аж незвично. Зараз ми їх. Тут мед. Мед. І не знаю, і не хочеться медогонки мастити навіть заради, ну скільки тут? Дві рамочки меду. Ось ця крайня, ну і ось тут скільки, одна, дві. Димчик, як завжди, не з дієсловами.
Димчик потух. Далі без димчика. О, ось теж краса. Також нектар, розплід, нектар. І крайня рамочка у нас що? Так. Крайня рамочка, нектар і розплід. Значить, що ми робимо? Забираємо рамочку звідси з розплодом. Зараз я подивлюсь, як краще зробити. Чи не будемо забирати рамочки, не знаю. Зараз я подумаю. В принципі, там засів хороший. В принципі, якось так. А ось цю рамочку ми заберемо. Їм навіть на край я б ще одну підставив. І роблять запас кормів. Може, та сім'я не справиться, буде потрібно забрати. Може, ще щось хай буде. На всякий випадок. О, да, бджілки розбутувались. Оп. Димарчика їм би. То потух. Оп. Зараз ще одну дощинку, вже забув, де подів її.
О, все. Хай трішки заспокоїться. <laughs> Подивіться, яка картина просто. Просто треш. Перебили роботу бджілкам. Бджілки зляться. Але нічого страшного. Позляться, позляться зараз і перестануть. А, подивитися, що там з димчиком, правда? Можна димчика підзаправити. Пішліть. Покажу, як робляться ці всі процеси. Хай бджілки заспокояться трішки. Комбайн десь молотить. Тут теж потрібно пшеницю молотити на днях. Позаростало, потрібно пообкошувати. Поламалася ще коса, як назло. Ось який тут вигляд. Це погреб. Дуже класний погреб такий. Привести до ладу можна щось тут навіть зберігати. Бах, бах, бах. Це трухня яблуні. Собі накидав, накидав. Вона класно загоряється. І димить чудово. А, от. І вже димить. Ворота чекають свого часу. На днях приїде пилка і буду продовжувати приводити до ладу. Тут потрібно дорізати це дерево, там пообчищати, стовпчиків нарізати.
Так, що там бджілки? А, бджілки. Бджілки ще трошки лютують. Зараз ми їм димчику, димчику. І будемо закривати їх. Щоб не агресували так, а ховалися. Щоб накрити, не придушити. А знову облетіли. Так, де ваші накривашки? Оп. Опа. Да, комбінезончик, конечно, рішає, да. Це вам не в піксельній курточці і в масці погані. Це самольот. Хто починає займатися, навіть початківець, не пожалкуйте собі грошей на захист. Даже да, не сильно класний, на простенький костюмчик. І ви получите масу задоволень від нього. Це моя думка початківця. Це моя маленька думка початківця. В принципі, все в них класно. Через пару днів огляну, що в них з вощинкою. Вже як перецвіте все. Буду дивитися, що там по кормах.
І таке. І якось так. Кому не тяжко, підкажіть, будь ласка, подальші процеси, більш такі, які зараз потрібніші. Я знаю, що потрібно обробити від кліща, але не знаю зараз, чим краще, що дієвіше і як воно працює. Буду шукати інформацію і буду вдячним тим, хто підкаже і порадить дійсно на своєму опиті, як воно працює. Буду дуже вдячний. Тут ще дріт мішає. Оп. Ось такий у нас получився огляд. Опа. Бджілки в шоці. І мене обсіли все. Такий вигляд ось тут на пасіці. Ось такий огляд, в принципі, оглядом я задоволений. Знаю, що тут є матка, є засів, закритий, запечатаний розплід. Личинка є, корм. Тут також все супер, підставили три рамочки вощини. Бджоли достатньо, є багато розплоду, буде їм робота. Потім подивимося. В крайньому випадку заберемо рамочку з розплодом, підставимо туди, щоб до зими підігнати її по силі. І напевно ця сім'я ще поділиться кормом ТМ, щоб менше їх закормлювати цукром. Ну і по-любому прийдеться закормлювати. І, в принципі, так. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.